Так, друга сусідка біля безкінечного літа в ніжках посаджена, ну не в ніжках, на першій позиції. Так, купляла я Glowing Embers. Це також ремонтантний сорт гортензії. Вона квітує також від червня до кінця вересня. Ну, от так само, як я говорила про попередню гортензію, то вона взагалі там, я її зрізаю потім суцвіття, вони такі декоративні цілу зиму. І цієї, це в мене другорічка гортензія, вона ще так ще ж собі така дуже молодесенька. Вона має колір мати малиновий, от такий червоний. Суцвіття в неї до 20 см поки що, звичайно, не дотягують. От, бачу, квітує поки що вона низом на минулорічних цього пагонах. Оце квітування в неї на минулорічних пагонах. Дуже морозостійка, має мінус 24, переносить, тож трошечки я її також вкривала. Зараз вона випустила оці всі пагони верхні, вона буде квітувати ще пізніше на верхніх пагонах. І так, Glowing Embers, також ремонтантна, така красуня, з великими суцвіттями має бути. Ну, малиновий колір, такий пурпуровий, щось таке. Будемо дивитися, за нею стежити, якщо не пересорті. Думаю, що ні. Ану, зблизька покажу, от така вона. Насиченіший, має такий малиновіший колір. Там та рожева, а ця має такий насичений малиновий колір. Так, ще одна подружечка, Міс Саорі. Ну, це вона мені, це моя любимка. Але цього року вона мене щось підвела. Не знаю, чи вона підмерзла сильно, чи що. Минулого року то листків не було видно. Придбала її поза минулий рік, а минулий рік отакий був настільки насичений, в неї гарне блискуче листя з такими чорними окантовками. Воно навіть саме листя декоративне. Але цього року вона от починає, тільки починає. Я думаю, що вона ще піде, бо оце перше таке суцвіття вона зараз показала. Ззаду також закладає пуп'янки. По боках є суцвіття. Отут от також оце ще це все зараз воно затягнеться. Ну, не порівнянні з, бачу, що тверденькі є пуп'янки, вона ще дуже запізнюється. Вона обмерзла, але вона мені дуже подобається, ця Міс Саорі. Вона така декоративна, дуже красива, в неї такі там назбирані. Ця серія, я ще маю подружечку, але вона щось також запізнюється з цієї серії ремонтантних. Таке ж саме маю ще таку під фіолет, під лавандовий колір. Пізніше скажу, як називається. Ну, хороша ця серія з їхніх ось цих. Бачу, ну, листочки наскільки красиві, сама квітка декоративна. Щоб я з ними дуже так панькалася, то ні. Просто так вношу добрива, як для усіх гортензій. Ну, звичайно, в кислому ґрунті це то нема.
Вона посаджена, у мене всі замульчовані. Ну, не дуже, я вже їм так смаколики даю. Минулого року я їх більше бавила, ото був і результат кращий. А зараз є так, як є. Міс Саорі, красуня. Так, і ще один сорт. Early Blue. Ну, звичайно, він в мене не blue <laughs> цього року, бо я його нічого для того не зробила, щоб він в мене був голубенький, але дуже пишний. Це також ремонтантний сорт, дуже компактний, невисокий, але заквітував, боже, він не має тут, це не місце для широколистої гортензії, але я так дивлюся, що Кантрі Блюз, так її трошечки тут і лаванда квітувала, трошечки тінь робила, вже я от лаванду обрізала, перше квітування буде, нехай на друге чекає. І так тут троянда, Кантрі Блюз, отут її трошечки притіняє, там барбарис з другої сторони. Так ніби взяли її в таке кільце, бо вона бідненька так на сонечку. Я вже так деколи затіняю, як було у нас плюс 33, то я її притіняла, робила таку шторку. Ось. Ну, не голубенька вона цього року, ні. Ну, ми почекаємо. Я подумаю, що придумати. Вже не хочу її звідси забирати, бо вона тут так мені прикрашає краєчок, клумба кругла. У мене тут всякі смаколики, барбарис, там деревовидна гортензія, там в мене що? Тут також волотиста маленька, там перовські красиві. Тут я вчусь, поки що вчусь, це не дуже хочу сказати під неваки, під що, ну, поки що вчуся хвойні стригти, щось трошечки виходить. Це в мене така, тут тис ззаді, ось так. І так ми її трошечки взяли в кільце на цій такій клумбочці цікаві. Сонце зараз світить. Там в мене ось песик мішає. Ось так от в мене туйка підстрижена. Хотіла там заклали від сусідів, посадили туї, ще не затягнулися. Ось так воно у мене тут, вона буде малесенька така. Так що от така ще є красунька. Низькоросла, компактна, ось так зблизька. Early Blue. Невеличкий сорт, але бачу морозостійкий. Тут такі вітри прямо від річки, ну просто прогин, дуже нехороше місце. І вона перезимувала, ось прошу дуже. Ну, звичайно, вона квітне все. Це бачу, це на цьогорічних пагонах. Ні, це внизу минулорічні вона випустила. А оце, бачу, вже верх йде цьогорічнє і знизу також. Прошу знайомитися.
Ще хочу показати такий чудо-чудо широколиста гортензія. Ось така Glossy Lips називається. Ну, це точно такий, бо то його не спутаєш. Це точно не пересорт, це точна назва, того, що вона починає квітувати. Так, починає квітувати фісташково-рожевими. Отаке в неї починається квітування. Це ще малюсенька, вона молодесенька. Я тільки минулого року прикупила. Бачите, такі фісташкові вона має серединки, суцвіття, а потім вони вже переходять у насичено малинову. Тут заховалася така красуня. От такі насичено малинові. Вона ще дуже малюсенька, от такий компактний поки що кущик, але вона має мати велике суцвіття, до 30 сантиметрів. Листя також таке гарне, здорове. Ось тут така в мене ще є новинка. Також вона тут зимувала, не накритою. Ні, я її, напевно, навіть і не покривала. Вона така бідачка тут такий сон і цю зиму пробула. Так трошечки її хвойні прикривали. Ця клумбочка така також ось там хвойні мої. Вчуся, експериментую, тільки першу стрижку. Ялівець мав, ще немає декоративності, але нічого, нічого. Це перша стрижка, воно ще так кострубатенько, ще до неваки йому далеко, але я думаю, що я постараюся і зроблю з нього красоту. Зроблю обов'язково красоту. Тут моя туйка експериментальна з чупа-чупсами. Ще я її керую, нічого. Хороша ця забріна, має гарний декоративний вигляд. Так, все. Показала красуньку, ще й думаю, деревовидні, бо відквітують і нікому, і ніхто бачити не буде. Зараз подивлюся до Стронг Анабель, піду її знайду. Так, маю ще монопосадочку, тут от Стронг Анабель. Деревовидна гортензія. Ну, це краса неповторна. Чого ж я її не знімала, як вона квітувала вперше. Зараз вона вже не є декоративною, бо вже суцвіття і зеленіють, і пригоріли. Так, деревовидна не Анабель, Стронг Анабель. Чим відрізняється? Відрізняється всім тим, що має набагато міцніші пагони, міцні, от що себе собі тримають. Ну і шапки, звичайно, набагато більші, набагато потужніші, шикарніші, ніж анабельки. Так, поки що я її тут маю, вирощую. Минулого року мені дуже порядний продавець, ну, я ніколи в неї нічого не виписувала, а от вона мені прислала, але тут сильна сонячна сторона, буду я її звідси забирати, цих 4. П'ятий мені вже потім прислала інша продавець. Не буду я обіжати нікого, але це вона мені прислала. П'ятий там в мене в самому кінчику Посаджений цієї монопосадки, то вже проста анабелька, то вона вирізниться, ну, обдурили, ну то що, не перший раз. Ось, а це дійсності. Я колись скажу, звичайно, що за продавець. Поки що ще не буду, не маю дозволу, я її не попередила, не можу я людину вказувати без попередження, може, вона не хоче, би я її називала. Ось така монопосадка, між ними маю посаджено ювілей принца Монако, зато його не показувала, того що я його пересадила 4. Він в мене був на дзеркальній клумбі, де омаж Барбара з Ліонс Роуз. А що? А він був повністю, вже за всю свій авторитет показав і закрив мені усі омаж Барбари, почав там приглушувати. Ну і що, мусила я його забрати. Попросила вибачення, і він вже тут біда. Нічого, він дуже це безкінечно, як то кажуть, троянда квітує, вона їй нічого не шкодить. Звичайно, тут ще така невпорядкована клумба, ну нічого. Заберемо ці стронг анабельки звідси, посаджу я йому тут лаванду поміж нього, буде там підуть туйки. Тьопа, тихесенько, бо не можна. Не можна говорити нічого, не гавкай. Ось, і буде красота. Буде така красота. Ще раз покажу. Стронг Анабель. Ну, дуже-дуже ця деревовидна гортензія хороша. Ну, за велике, тут за сильне сонце. Все одно вона не хоче. Вона така би розсіяна тінь. Сонце, але не таке палюче, як в мене тут по цілий день. Ні, ні, таке її вона опалює. От, ну, вона вже, звичайно, не має тої декоративності, вона вже зеленкувата, але треба їй інше місце. Маю я на неї дуже вже хороше місце, ми там впорядкуємо, і я її заберу. Тут буде лавандочка з монопосадці з трояндою принц Анабель. Тьопа, ти там не гарно дивишся, будь чемний. Так, все, дуже гарно дякую. Усім удачі, мирного неба. До зустрічі.